Вітаю всіх на моєму каналі. Зазвичай напередодні великого світлого свята Великдень, у чистий четвер, завжди пекли господині паски. Отож і сьогодні я з вами поділюся рецептом такої гарної, смачної, пухкої паски великодньої. Для початку нам потрібно приготувати опару. До двохсот двадцяти грамів теплого молока додаю п'ятнадцять, додаю чотирнадцять грамів дріжджі. Дріжджі використовую сухі, активні. Температурою тридцять вісім градусів приблизно, не вище сорока градусів, дуже важливо. Далі від загальної кількості борошна беру дві столові ложки борошна. Борошно загальна кількість сімсот п'ятдесят грамів. За допомогою вінчика все розмішую та об'єдную до однорідності. Також напередодні я розтопила вершкове масло та залишаю, щоб воно охололо, щоб не було дуже гарячим. Накриваю опару кришкою та залишаю відкрите ось таке в мене є віконечко. Залишаю відкрите, щоб дріжджі дихали. Відкладаємо в бік. Далі в діжу комбайна розбиваю шість яєць. Яйця кімнатної температури. шість. Додаю сюди цукор звичайний та ванільний, цукор сто п'ятдесят грамів та ванільний цукор двадцять грамів. Встановлюю насадку вінчик, закриваю і вмикаю. Збиваю до пишної-пишної піни. До ось такої пухкої маси білої піни, світлої піни повинні збитися яйця. Тим часом підійшла опара, дивіться, яка шапочка, яка піна утворилася. Перемішуємо все. Додаємо до цих яєць, до цієї пишної маси нашу опару. Додаємо сюди два грами солі. На низькій швидкості починаємо замішувати. вісімдесят грамів вершкового масла розтопила та залишила, щоб воно охололо до кімнатної температури. І тоненькою-тоненькою цівкою будемо вливати наше масло до тіста, щоб не опала наша яєчна маса. Постійно помішую на низькій швидкості. Все це можна зробити вручну, звичайним міксером збити яйця і все додавати поступово. Далі змінюємо вінчик на гачок.
І знову на низькій швидкості, постійно замішуючи, додаю борошно, ложечка за ложечкою. Якщо одразу додати все тісто, то маса опаде і не буде такою пухкою та ніжною. Не спішимо, все додаємо поступово. Якщо замішуєте без комбайна, а руками, то до початку вимішуємо вінчиком чи лопаткою, постійно додаючи борошно, а далі вже продовжуємо рукою замішувати. Після того, як додала все борошно, залишаю, щоб воно повністю вмішалося в тісто. Після того, як тісто замішалося, стало ось таким однорідним, додаю сюди сто грамів родзинок, які я помила та просушила паперовим рушником.
За бажанням можна також додати сухофрукти чи цукати, що вам подобається, попередньо замочити їх в алкоголі та дати повністю стекти рідині та додатково просушити паперовим рушником.
Щоб родзинки рівномірно розподілилися по всьому тісту. Після того, як тісто замісилося, родзинки рівномірно розподілилися по тісту. Знімаю гачок, звільнюю його від тіста, накриваю діжу та залишаю для бродіння. Тісто повинно гарно підійти та збільшитись в об'ємі. І ось так гарно тісто підійшло. Далі дістаю його на робочу поверхню.
Таких пасок щороку я печу дуже багато, тому далі продовжую запис свій відео з цим самим рецептом, тільки замість родзинок я додала цукати, щоб показати вам наочно.
Після того, як тісто добре підійшло, поверхню посипаємо борошном та перекладаю сюди тісто. Далі за допомогою шкребка допомагаю собі трішечки замісити тісто. Тісто виходить досить липке, тому що якщо ми додамо більше борошна, тоді ми заб'ємо і паски наші не вийдуть дуже повітряні та дуже ніжні. Нам потрібно, щоб все було супер ніжно. Добре посипаємо борошно, щоб було зручно працювати. А далі нам потрібно це тісто розділити на три частини. Я буду випікати в капсулах діаметром тринадцять сантиметрів. Таку капсулу йде приблизно пів кілограма тіста. Швиденько ось так формую. Стараюсь, щоб мінімум цукатів було зверху, щоб вони не підгорали. Та відправляю в капсулу тісто. І так формую всі.
Ось так сформувала тісто. Далі відправляю його, щоб воно підросло майже до верху. Обов'язково накриваємо плівкою, щоб зверху не утворилася суха скоринка. Коли паски підросли ось до такого рівня, майже до верху, беру одне яйце, додаю сюди молока і все збиваю. А далі кондитерським пензликом змащую обережно, легенько зверху, зверху поверхню кожної паски. Роблю все обережно, щоб паска не опала, щоб тісто не опало і не утворилася яма зверху. Обережно проходжу з пензликом по всій поверхні паски. Це надасть нашим паскам гарний сяючий вигляд. Цей крок не обов'язковий, якщо ви будете їх зверху декорувати глазур'ю, тоді цього видно не буде. Проте я полюбляю змастити таку випічку. Тим часом розігріваю електричну піч, будемо випікати наші паски. Ось такі гарні чудові паски виходять. Дивіться, які вони блискучі. І дуже м'які. Випікаються такі паски приблизно сорок п'ять — п'ятдесят хвилин, в залежності від вашої печі. У мене режим верх-низ при температурі сто вісімдесят градусів. А декорувати ви їх можете за своїм бажанням та смаком. Зараз одну розріжу, покажу, яка всередині. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!